Так, ну ми вже викопали. В принципі, лишилося цей участок, убрати от эту землю, докопати цей участок. Ну, в принципі, убираємо ту клейонку, зачищаємо повністю все, закидуємо і приступаємо далі. Викопали ми вже яму. В принципі, ось так. Ту дирку ми замуруємо зараз, ми ще будемо пробивати. Ну, і будемо приступати виложувати її кирпичом. Так що, якось так, я приступаю. Яму ми прорвали вже траву, поставили доски, почали підсипати вже під опалубку. От у нас вже трошки засипано, будемо засипати і по вільному часу потихеньку будемо бетонувати. Вийшла у нас ось така куча землі з ями. В принципі, нормально так, куди її діти придумаємо. Так що я продовжую. Так, друзі, ну що, ми яму вже викопали. Зараз у нас є кирпич. Зараз ми наносимо кирпича і почнемо вилажувати яму. А вже сьогодні, в принципі, трошки пізніше наготовимо кирпича, трошечки повирізаємо. Ну і будемо далі займатися ремонтом і порядком. Так що, друзі, я приступаю. Почали ставити перший ряд. Далі будемо ставити. Так, почав я вже вилажувати стінку помаленьку, потихесеньку у нас йде. Ще цей угол, далі там прив'язочку зробимо. Ну, в принципі, виходить якось так. Так, от ще трошечки підігнали ми вже, вставили туди соту трубу. Звідти у нас буде виходити труба до насоса. В принципі, от такий маємо зараз вигляд. В принципі, домуруємо далі. Піднімемо, вже є п'ятдесят сантиметрів, ще п'ятдесят. В принципі, потім будемо робити стяжку. По ній будемо робити люк. Всіх вітаю. У нас вже ранок другого дня. Вчора ми допізна робили яму, облажували, закінчили десь начало першої. Так що я зараз п'ю каву, передягаюся і приступаю до роботи. Так, встановили ми вже насос. Вода вже в домі є. Зараз виберу ще ту часть землі, докладу тут кирпичами і буду робити кришку. Вже буду закривати яму.